Посібник з експлуатації свердлильно-зварювального верстата. Функція розточування. Направляючий конус, корпус підшипника, амортизатор, шестигранний ключ і розточувальна планка. Установка. Вставте розточувальну планку між двома отворами. Прикріпіть направляючий конус. Закріпіть направляючий конус гвинтами. Вставте гнізда підшипників після того, як направляючий конус буде встановлений у потрібне положення. Приваріть опорні ніжки до робочої частини. Гнізда підшипника мають бути міцно приварені. Після закінчення зварювання зніміть направляючий конус. Вимірювання здійснюється шляхом вилучення напрямного конусу. Виміряйте відстань від розточувальної планки до зовнішнього краю, щоб переконатися, що розточувальна планка знаходиться в центрі отвору. Якщо розточувальна планка не знаходиться в центрі отвору, можна підкрутити гвинти в корпусі. Виміряйте ще раз, щоб переконатися в центральному положенні. Після того, як відрегулювали, якщо відстань між двома отворами занадто велика, додайте амортизатор. Спочатку витягніть вал, вставте амортизатор. Відрегулюйте виступи амортизатора в правильне положення і затягніть гвинти. Приваріть амортизатор. Переконайтеся, що амортизатор надійно приварений. Після цього прикріпіть основну частину. Закріпіть і зафіксуйте станину до корпусу гвинтами. Вставте подавальну пластину. І зафіксуйте гвинти пристрою подачі інструменту до нарізної планки. Після того, як станина встановлена, витягніть основний блок управління, підключіть блок до живлення, підключіть гніздо станини, так, щоб глушник на гнізді був спрямований догори. Це кабель управління двигуном. Це кабель керування головним блоком. Тут також є проріз. Ставте блок керування прорізом догори. Зафіксуйте гайку до панелі блоку керування. Інструкція з експлуатації панелі керування. Це індикатор живлення. Він показує напругу живлення. Переконайтеся, що напруга живлення знаходиться в межах норми. Перед початком роботи ввімкніть вимикач аварійної зупинки. Коли горить правий індикатор, це означає, що функція свердління ввімкнена. Переключіть його на функцію зварювання за допомогою середньої кнопки. У разі надзвичайної ситуації ви можете натиснути кнопку аварійної зупинки. Машина зупиниться. Для того, щоб змінити швидкість подачі за хвилину, натисніть кнопку зі стрілкою. Налаштуйте, скільки потрібно вам міліметрів кнопкою плюс або мінус.
Це крутний момент подачі використовується для встановлення автоматичного узгодження подачі. Її можна відрегулювати шляхом додавання або віднімання. Зазвичай встановлено на сто двадцять ньютон на метр, коли крутний момент подачі перевищує сто двадцять ньютон на метр. Швидкість подачі зменшується, коли крутний момент подачі перевищує сто вісімдесят ньютон на метр. Машина автоматично зупиниться, щоб уникнути заклинювання та спалення машини. Це головний вимикач. При натисканні на нього важіль почне обертатися. Це клавіша подачі. Одноразове натискання забезпечує нормальну подачу. Одноразове натискання вимикає машину. Також можна вимкнути машину за допомогою центральної клавіші зупинки. Нормальна швидкість подачі відображається на дисплеї вище. Тепер це ефект нормальної подачі. Натисніть і утримуйте протягом двох секунд для швидкої подачі. Аналогічно, це швидка подача з відступом. Відрегулюйте швидкість основного блоку тут. Зазвичай встановлюють максимальну швидкість. Натисніть кнопку пульта дистанційного керування, і індикатор на пульті екрана загориться. Швидкість основного блоку відрегульовано. Зазвичай встановлюємо її на максимальну швидкість. Встановлення розточувальних фрез. Перед встановленням розточувальних фрез слід натиснути кнопку аварійної зупинки. Вимкніть блок керування і вставте розточувальні фрези в отвір. Під час встановлення розточувальні фрези обов'язково зверніть увагу, що сторона ножа повинна бути спрямована у напрямку обертання. Це верхній гвинт ножа. За допомогою верхнього гвинта ножа утримуйте розточувальні фрези. Це регулювальний гвинт ножа. За допомогою регульованого гвинта ножа, який ми закручуємо, відрегулюйте довжину висунення різця. Регульований гвинт ножа має дрібний зуб. Гвинти верхнього ножа мають грубі зубці. На розточувальній планці є шкала. Відрегулюйте гвинт ножа за годинниковою стрілкою. Свердлильний інструмент буде виштовхнуто. За один оберт його діаметр збільшиться на два міліметри. Маленька комірка становить нуль цілих одна десята міліметра. Виміряйте розмір отвору. Просте свердління. Кількість лапок регулюється відповідно до розміру отвору. Зазвичай регулюється на один цілих п'ять десятих міліметра. Увімкніть аварійний вимикач з правого боку. Частота обертання основної машини встановлюється на максимальну. Увімкніть вимикач основного верстата. Натисніть відповідну клавішу напрямку відповідно до фактичної ситуації.
Вимірюйте ще раз діаметр отвору. Тепер він становить шістдесят дев'ять цілих дев'яносто вісім сотих міліметра. Припустимо, нам потрібен діаметр отвору сімдесят п'ять міліметрів. Різниця все ще становить п'ять міліметрів. Регулювальний гвинт обертається на один оберт, щоб отримати два міліметри. Отже, нам потрібно зробити два з половиною оберти. Розмір регулюється відповідно до розміру отвору. Тепер регулювання завершено. Тепер зробимо ще один новий зріз, щоб перевірити, чи все налаштовано правильно. Свердлимо з одного до двох міліметрів. Вимкніть основний блок. Знову виміряйте розмір отвору. Тепер він становить сімдесят п'ять міліметрів. Ми влучили в ціль. Знову вімкніть основний блок. І закінчіть решту отворів. Після того, як отвір для розточки закінчено, виміряйте ще раз, щоб підтвердити розмір отвору. На основному дисплеї посередині ми бачимо цифри, які відображають глибину подачі в реальному часі. Коли ми натискаємо клавішу напрямку, ми бачимо, що вертикаль змінюється. Довго натискайте клавішу напрямку, щоб швидко подати ніж. Під час роботи з інструментом спочатку вмикаємо головний вимикач і натискаємо кнопку напрямку. Натискаємо відповідні клавіші зі стрілками так, щоб ніж контактував з плоскою поверхнею. У цей момент ніж вже контактує з плоскою поверхнею. Вимикаємо основний блок і кнопки зі стрілками. Натискаємо клавішу нуль. Це дає можливість вимірювати глибину свердловини в реальному часі. Автоматична зупинка. Спочатку вирівнюємо ніж на нуль нуль нуль, як це описано на індикаторі глибини. Натисніть кнопку Auto. У цей момент подавач заблокований і не може бути повернутий вручну. Встановіть необхідну глибину. Встановіть від'ємне число, якщо подавач рухається у зворотному напрямку. Тепер давайте встановимо глибину десять міліметрів. Після налаштування натисніть кнопку Power і зачекайте, поки фреза стане на місце. Зачекайте, поки фреза не досягне заданого положення. Запустіть автоматичне втягування різця. Після втягування ножа на місце машина автоматично зупиняється. Підготовка до автоматичного зварювання. Зніміть пристрій подачі та заберіть штангу.
Встановлення зварювальних стрижнів. Три зварювальні стрижні. Поворотна головка. Накидна конусна гайка. Захисний ковпачок. Провідна насадка. Три стрижні можна з'єднати між собою на будь-яку довжину. Виберіть потрібну довжину. Одягніть захисний ковпачок. Одягніть дріт паяльника на стрижень. Підключіть дріт паяльника до поворотної головки. Затягніть гайковим ключем. Наша трубка з'єднується з поворотною головкою. На провідній насадці встановлена велика гайка. Насадки бувають малих і великих розмірів. Існують насадки нуль вісім, один нуль і один два. Виберіть розмір насадки відповідно до товщини дроту. Захисні ковпачки бувають короткі і довгі. Виберіть довжину ковпачка відповідно до довжини насадки. Тепер все встановлено та готово до роботи. Інтерфейс зварювального апарату. Існує два типи з'єднань зварювальних апаратів. Це європейський тип з'єднання. Цей апарат належить компанії Panasonic. Наш комплект поставляється в стандартній комплектації з європейським типом з'єднання. Його можна безпосередньо підключити до цього зварювального апарату ен бі сі двісті. При підключенні до інтерфейсу Panasonic потрібен перехідник. Цей перехідник перетворює інтерфейс Panasonic до європейського інтерфейсу. Тоді ми можемо підключати. Зварювальні апарати, які ми використовуємо, з захистом від С О два. Дріт одна ціла нуль десятих суцільний. Це кнопка, яка перемикає між ручним зварювальним апаратом. Це тип зварювального апарату, який ми зазвичай використовуємо для цієї роботи. Тепер підключаємо до зварювального апарату і натискаємо на кнопку подачі дроту, щоб подати дріт до пістолета. Ви бачите, що дріт вже подається. Якщо дріт не подається, ви можете зняти кришку, щоб дріт вийшов, а потім завантажити його знову. Знову надіньте його і обріжте надлишок дроту. Також переконайтеся, що дріт перевищує ковпачок приблизно на десять міліметрів. Установка зварювального апарату. Спочатку надіньте редуктор на головний вал редуктора, потім встановіть зварювальний механізм і зафіксуйте гвинти.
Вставте вал зварювального пальника та встановіть поворотну головку. Відрегулюйте її на потрібну довжину. Зафіксуйте гвинти і перевірте відстань між нею та носовою частиною. Відстань між захисним ковпачком і заготовкою становить близько двох міліметрів. Зварювальний дріт повинен знаходитись впритул до контактної поверхні. Відстань між зварювальним дротом та зовнішньою поверхнею екрану становить два-три міліметри. Зварювання отвору. Спочатку переконайтеся, що напруга живлення знаходиться в межах норми. Поверніть вимикач аварійної зупинки. Увімкніть живлення блоку управління. Переключіться на функцію отвору. Виміряйте розмір отвору. Розмір отвору становить сімдесят п'ять міліметрів. Введіть сімдесят п'ять міліметрів для розміру отвору. Для дроту нуль цілих вісім десятих відстань між лініями зварювання зазвичай становить близько три цілих нуль десятих. Для дроту один і нуль відстань між лініями зварювання зазвичай становить близько три цілих три десятих. Якщо зварювальний дріт одна ціла дві десятих, відстань ліній зварювання, як правило, становитиме близько три з половиною. Підключіть кабель, який підключається для зварювання. Це гніздо для зварювання механізму. Спочатку протестуйте його. Натисніть на зварювальний пістолет. Перевірте, чи зварювальний пальник знаходиться в центрі отвору під час обертання. Якщо все гаразд, тоді вімкніть пальник. Відкрийте газовий балон. Розблокуйте декомпресійний клапан. Повітряний потік зазвичай становить від п'яти до десяти одиниць. Найкраще використовувати суміш вісімдесят відсотків газу та двадцять два відсотки вуглекислого газу. Можна використовувати тільки вуглекислий газ, але він не працює так добре, як суміш газів. Після завершення підготовки натисніть кнопку запуску. Вихідні дані струму і напруги. Напруга близько сімнадцять вольт, струм між сімдесяти до ста сорока ампер. Дані на дисплеї кожного зварювальника відрізняються від фактичних даних. Наведені вище дані можуть бути використані лише як довідкові. Під час зварювання необхідно виконати регулювання. Спочатку відрегулюйте напругу приблизно до сімнадцяти, відрегулюйте струм від мінімального і поступово збільшуйте до потрібного. Відповідність струму і напруги дуже важливо. Регулюйте до тих, поки зварювальні бризки не стануть невеликими, звук не стане рівномірним, а зварювальний шов не буде гладким. Після того, як зварювальний пальник обернеться на одне повне коло, загориться задній індикатор, і після цього зварювальний пальник почне автоматично рухатись назад, утворюючи таким чином серію зварювальних ліній. Давайте зробимо паузу і перевіримо зварний шов. Це лінія зварного шва. Відстань між лініями зварного шва на блоці керування така. Зараз ми встановлюємо її на три з половиною міліметри. Це відстань між першою і другою лінією. Якщо відстань між лініями шва встановити замалу, буде хибний шов.
Хибний шов – це повторення попереднього шва, який не зливається зі стінкою шва. Якщо відстань між зварювальними лініями встановити занадто велику, це призведе до неповного формування між зварювальними швами та порожнечами, що призведе до зазору. Поворотне зварювання. При зварюванні, наприклад, цього шматка до цього шматка утворюється еліпс. Спочатку натисніть на кнопку для повороту зварювального пістолета в початкову точку. Потім натисніть кнопку повороту. Індикатор перемикача блимає. Після цього натисніть і утримуйте кнопку перемикача, щоб повернути пістолет у кінцеву точку. Потім знову натисніть кнопку перемикача, і індикатор перемикача буде завжди горіти. Натисніть кнопку запуску одним натисканням. Під час зварювання індикатор регулярно змінюється, як показано на екрані. Натисніть кнопку запуску одним натисканням, коли потрібно зупинитися. Це ефект маятникового зварювання. Процес позиціонування маятникового зварювання можна підсумувати так, як показано на цій діаграмі. Далі ми поговоримо про функцію автоматичної зупинки зварювання. Натисніть кнопку автоматики. У цей момент зварювальний механізм заблоковано і маховик не можна обертати вручну. Після цього встановлюється бажана глибина. Налаштування є від'ємним, якщо воно спрямовано у зворотному напрямку. Після завершення налаштування натисніть кнопку, щоб активувати зварювальний механізм. Зварювання автоматично зупиняється, коли зварювальний пруток досягає встановленої глибини. Крім того, ви можете побачити, що цифровий дисплей глибини посередині змінився. Цей індикатор глибини є фактичною глибиною занурення зварювального прутка. Зачекайте, поки зварювання досягне заданого значення. Зварювання автоматично припиняється після досягнення заданого значення. Персоналізоване налаштування. Поговоримо про функцію персоналізованого налаштування. Спочатку натисніть і утримуйте кнопку нуль більше п'яти секунд, до тих пір, поки індикатор глибини не зміниться на один крапка нуль. Це означає, що ми успішно ввійшли в операційний інтерфейс персоналізованого налаштування. Тут один символ функції, а нуль її значення. Ми можемо налаштувати значення функції за допомогою кнопок плюс-мінус внизу. Символ функції один означає, що налаштування поля відновлено. Кнопку Авто можна використовувати для перемикання між символами функції. Функціональний код два. Перемикач автоматичного підбору інструменту та захисту від заклинювання. Функціональний код три.
Це налаштування поточного значення для автоматичного підбору інструменту. Функціональний код чотири. Це налаштування поточного значення для захисту від заклинювання. Функціональний код п'ять. Коефіцієнт корекції швидкості пістолета. Функціональний код шість. Налаштування швидкості швидкого руху вперед та назад. Функціональний код сім. Означає автоматичне регулювання швидкості втягування під час пробивання отворів. Функціональний код вісім означає верхнє граничне значення регулювання швидкості подачі. Натисніть кнопку «Очистити» для збереження та автоматичного виходу з інтерфейсу персоналізованого налаштування після завершення налаштувань.